Бажаю здоров'я! Нарешті я зможу зробити огляд нового супутникового терміналу від UASAT. Зараз за спиною в мене два супутникових термінала. Це UASAT GEO 74 та UASAT GEO 74R. UASAT GEO 74 – це для військового використання, для використання в польових умовах переносний. І UASAT GEO 74R – це термінал саме для цивільного використання, для фіксації, для стандартного встановлення. Сьогодні я налаштую саме цивільний термінал. Принципової різниці в встановленні і налаштуванні немає, але деякі є нюанси в комплектації. Я коротко зараз пройдусь по терміналу UASAT GEO 74 для військового використання. Це якраз для розгортання в польових умовах. Як ми бачимо, порівняно з системою Tooway, тут, в принципі, те ж саме. Антенна, прийомопередавач, ну, навіть візуально, ну, приблизно воно схоже, але є деякі відмінності. Комплект UASAT GEO 74 іде якраз з триногою для налаштування в польових умовах. Сам модем цього терміналу змонтований ззаду антени. Тут навіть ручка є, щоб було удобно його транспортувати, переміщати. Сам вузол для фіксації, для налаштування, чесно кажучи, мені дуже сподобався. Такі здорові гвинти, не потрібно ніяких ключів, нічого. Все налаштовується дуже просто, фіксується дуже просто і надійно. Ну, для польових умов, для військових зв'язківців, я вам скажу з досвіду, це саме те, що потрібно. Не потрібні ключі, втрати, немає ключа. Тут ніяких ключів не потрібно. Зафіксував все руками і все надійно працює, налаштоване. Далі в комплектації йде ось такий системний блок. Якщо тут знаходиться модем, цей модем з'єднаний з цим системним блоком за допомогою звичайного патчкорду, який йде довжиною 5 метрів, це в стандартній комплектації. В цьому системному блоці знаходиться роутер, а також знаходиться блок живлення і акумулятор. Ця система може працювати автономно до 4 годин. Також ця система може працювати від автомобільного акумулятору 12 вольт, що дуже зручно. Також в комплекті йде, що дуже важливо, в комплекті йде маскувальна сітка. Бо я зазвичай стикався з проблемою, коли термінал розгортаєш і потрібно шукати з якихось підручних матеріалів, чим цей термінал можна замаскувати. Тут йде все в комплекті. Дуже зручно для військових, дуже, ну, мені, чесно кажучи, дуже сподобалось. Сама тринога масивна, Зроблено все надійно, зручно, так, ну, юзабельно, я б сказав би. І перейдемо до термінала UASAT GEO 74R. Сам вузол фіксації положення антени дуже схожий на вузол фіксації від Two-Way. Сама антена легше, і центр тяжіння в неї зміщений більш сюди, до центру. Якщо в Two-Way антені тут дуже важкий сам оцей модуль, там, якщо вам нагадаю, там йде дві штанги і сама голова прийомопередавач, то тут одна штанга і сам прийомопередавач легше. Я вам скажу з досвіду, дуже складно було саму антенну в зібраному стані витягнути на драбині наверх, і потрібно було встановити спочатку цю частину, саме дзеркало, а потім вже прийомопередавач. Тут з цим проблем немає, воно все таке легеньке і просто встановлюється. Також в комплекті йде 15 метрів коаксіального кабелю, модем. Модем, я вам скажу, сама свята простота. Нічого зайвого. Роз'єм для підключення антени, роз'єм для підключення блоку живлення та LAN-порт. Ну і, звичайно ж, кнопка для збросу налаштувань Reset. Все, нічого зайвого. І сам модем досить компактний, що теж зручно. Щодо коаксіального кабелю, я вам скажу так, що для підключення прийому-передавача до модему, тут, як і в випадку з Two-Way, підійде будь-який коаксіальний кабель гарної якості з хвильовим опором 75 Ом. Ну, це може бути Фінмарк або щось такого ж рівня. Дешевий кабель я вам не рекомендую використовувати, так що ви знаєте, чим це може обернутися. Встановлення такого терміналу досить просте. Розгортаємо саму триногу, встановлюємо на неї антенну, підключаємо патчкорд. Ви тільки подивіться на цей водозахисний кожух. Це ж просто фірма. Все.